Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо наступну задачу. Трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює БЦ дорівнює 20 см, кут А дорівнює 70 градусів. Знайти сторону, медіану, бісектрису і радіус описаного кола навколо трикутників. З огляду на умову задачі ми бачимо вид трикутника. Наш трикутник має дві рівних сторони, отже, він рівнобедрений. Тому малюємо сразу рівнобедрений трикутник і розставляємо на ньому всі відомі величини. А, Б, С, А, Б і Б, С – бічні сторони, які рівні, АБ дорівнює 20, кут А дорівнює 70 градусів. Ось наші відомі величини. Знайти. Першому нам треба сторону АС. Наступні питання медіана і бісектриса потребують додаткових побудов, і тому одразу їх робити не слід. От спочатку знайдемо сторону АС, потім додатково побудуємо медіану і будемо про неї розв'язувати. І так, яким чином ми можемо з цього трикутника знайти сторону АС? У нас, враховуючи, що це рівнобедрений трикутник, ми вже бачимо парочку відомих, да, відома сторона і відомий кут. Тобто ми можемо скористатися цією парою, або ж ми можемо скористатися тим, що кути при основі рівні, і оця пара 20 і 70, вона точно така сама. Тобто, що ми візьмемо в теорему синусів? АБ відноситься до синуса кута С, чи БС відноситься до синуса кута А, все одно. Головне, що наступним елементом буде невідома сторона, а С відноситься до синуса кута Б. І от синус кута Б нам потрібен, а значить потрібен кут Б. Кут Б ми знаходимо по першій властивості сумі кутів трикутника. Тобто в даному випадку 180 градусів мінус подвоєний 70, ми отримаємо 40 градусів. А тому записуємо нашу теорему синусів. АС відноситься до синуса кута Б, як АБ до синуса кута С. З цієї рівності ми отримаємо АС дорівнює АБ помножене на синус кута Б і поділити на синус кута С. Підставляємо наші дані. 20 помножити синус 40 градусів, це в нас 0,64 наближено, і поділити на 0,94, це синус кута С, це синус 70 градусів.
Так, наближено дорівнює, за допомогою калькулятора отримуємо 13,62. Так, це наші сантиметри, це наша довжина сторони. Ось ми знайшли цю сторону. Я одразу на малюнку її поставлю, оскільки далі, можливо, вона нам знадобиться. В задачах, де є декілька запитань, все, що ми знайшли в попередній частині задачі, може бути застосовано для знаходження елементів наступної задачі. І так, знайти медіану СМ. Медіану СМ побудуємо. Я візьму інший колір, щоб її було краще видно. І так, медіана ділить протилежну сторону навпіл. Отже, серединку АБ знаходимо і з'єднуємо із вершиною С. Оце буде наша медіана СМ, вона буде ділити оцю сторону навпіл, я поставлю дві зелених рисочки. І отут у нас точка Д. Це Д. Ой, це М. Це точка М. Так, як ми будемо шукати медіану СМ? В даному випадку корисно використовувати поділ нашого трикутника на два трикутника і дивитися, в якому з трикутників ми маємо достатньо інформації для того, щоб щось знаходити. Ну, давайте подивимось уважно. В нашому трикутнику АМС відомий кут А, відома сторона АС і АМ – це половина, оскільки медіана поділила навпіл, АБ, яка дорівнювала 20, тобто довжина АМ 10. І у нас є дві сторони і кут між ними. Кут, який лежить якраз напроти нашої сторони СМ, і теорема косинусів нам допоможе її знайти. Ми могли розглянути інший трикутник, якби в цьому нам не вистачило відомостей, то розглядаючи трикутник МБЦ, ми б могли з нього знайти, але в даному випадку нам всього вистачає. Тому СМ квадрат дорівнює АМ в квадраті плюс АС в квадраті мінус подвойний добуток АМ на АС на косинус кута між ними. Це в нас косинус кута А. Дорівнює. Підставляємо всі ці величини. У нас виходить 100 плюс 185,5, це 13,62 в квадраті, Мінус подвойний добуток 2 на 10 на 13,62. І на косинус кута А, косинус 70 градусів, це приблизно 0,34. Наша відповідь вже буде округлена, і вона буде 192,89. Це у нас СМ в квадраті. Відповідно, щоб взяти СМ, треба корень з цієї величини. Також за допомогою калькулятора знаходимо, що це 13,89 сантиметра наближено. Третя частина задачі. Нам потрібна бісектриса АД. Бісектриса ділить кут навпіл, відповідно, із А проводимо бісектрису, яка поділить наш кут навпіл. Це буде АД. АД. Відповідно, вона відтинає два рівних кута. Отак позначаємо, що в нас тут вийшло два рівних кута. І оця АД нам потрібна. Абсолютно аналогічно з попереднім випадком. Бісектриса поділила наш трикутник на два трикутника. Дивимось, в якому з трикутників у нас є які відомості, і вистачає нам чи для теореми косинусів, чи для теореми синусів, для того, щоб знайти нашу АД. От давайте одразу розглянемо нижній трикутничок. Да? В ньому у нас ось тут бісектриса поділила навпіл 35 градусів. Відповідно, цей куточок відомий, ця сторона відома, і у нас, в принципі, є все необхідне для того, щоб знайти по теоремі синусів потрібну величину. Єдине, що треба спочатку кут D визначити, знов через суму кутів трикутника, і тоді пара АС відноситься до синус кута D, можна буде поєднати цю пару із ось цією АД відноситься до синуса кута АС. І це якраз теорема синусів дозволить нам розв'язати цю задачу. І так, кут D у нас дорівнює 180 градусів мінус 70 плюс 35, тобто сума кутів трикутника знову нам сталася в нагоді, і це буде 75 градусів. Кут D ми знайшли? Ось тут у нас 75 градусів. Тепер записуємо теорему синусів для цього трикутника. А тут можна позначити, до речі, що ми розглядаємо трикутник АДС. Тобто, щоб було видно, що із загального ми перейшли до частини. АД відноситься до синус С, як АС відноситься до синус Д.
Звідти нам треба знайти АД. Це буде синус С на АС, АС на синус С і поділити на синус кута Д. Підставляємо наші величини, у нас виходить 13,62, ось ми застосовуємо вже ту величину, яку визначили. Помножити синус 70 градусів, це 0,94. Приблизно це вже наближені числа. І поділити на синус кута D, це в нас синус 75 градусів 0,97. На калькуляторі все це визначаємо. Далі йде наближені обчислення, і цей вираз дорівнює 13,2 см. Це у нас вже йде остаточний наближений варіант для цього виразу. Значить, бісектриса АД дорівнює ось цьому виразу. І четверта наша задача. В четвертій задачі нам треба радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Тут нам якогось малюнка певного не треба. Розглядатимемо знов-таки повний трикутник, отже, я приберу всі оці зовнішні, внутрішні частинки, які ми використовували. І дивимось радіус кола. Він має свою власну формулу, яку ми можемо із теореми синусів визначити. Значить, наш радіус, беремо будь-яку пару сторона і синус кута напроти неї, і в знаменничок ось цю двієчку, яка у нас із формули переходить. Тобто в знаменнику буде 2. І дивимось, які нам можна застосувати в даному випадку пари. У нас відомо все, ми знайшли все. Я візьму ті, що були в умові, оскільки вони не округлені, цілі, ми можемо порахувати більш точний результат. Тобто 20 відноситься до синуса 70 градусів. Я вже не пишу дані, оскільки ми вже багато разів записували цю теорему синусів для цього трикутника, відповідно, зразу підставляю числа. 20 поділити на подвоєний синус 70 градусів. 20 і 2 скорочуються, виходить у нас в чисельнику 10, в знаменнику синус 70 градусів, ми вже сьогодні його шукали, 0,94. І це наближено дорівнює 10,64 см. Ось таким чином знаходяться всі елементи трикутника, перелічені в задачі. Дякую за увагу.